Уже найближчим часом Україна отримає від Німеччини 4 нові сучасні гаубиці та 2 системи MARS-2, а згодом і системи ППО «iris-t», пообіцяв Володимиру Зеленському Франк-Вальтер Штанмайєр. Також, каже німецький президент, його держава допомагатиме Україні економічно, а ще візьме шефство над відбудовою окремих зруйнованих міст. І мова не лише про повоєнний час, а й про підготовку до зими. Сьогодні він відвідав Чернігівщину і навіть посидів в укритті під час повітряної тривоги. Штайнмайєр обіцяє залучити до процесу і європейських партнерів. Володимир Зеленський своєю чергою це назвав інвестицією в майбутню державу Євросоюзу, якою Україна обов'язково стане. І сподівається, що допомога від Німеччини, передусім військова, зростатиме.
Я подякував Німеччині за надання сучасної системи протиповітряної оборони IRIS-T. Вона дуже добре показала себе у захисті нашого неба, порятунку наших людей сьогодні. Це дійсно пріоритет, ми всі це відчуваємо. Сподіваюся, що вже найближчим часом ми зможемо отримати ще кілька відповідних систем.
Herr Präsident, nicht nur Hilfe beim Wiederaufbau leistet Deutschland, sondern wir unterstützen die Ukraine auch dabei, dass die brutalen Zerstörungen verhindert werden, dass die Bevölkerung
Ми з українським президентом говорили про мир. І я згоден, мир цей має бути справедливим для України. Мир, який хоче Путін, може викликати нову війну. Тому ми продовжимо підтримувати Україну у військовій, політичній, фінансовій та гуманітарній сферах.
bestmöglich geschützt wird. Heute ist Deutschland einer der führenden